Ну, перший символ Різдва — це є ангелик. Звичайно, що можна купити пластикового китайського ангелика чи якогось там такого дуже гламурного і не мати клопоту. Але значно цікавіше і приємніше для себе зробити його своїми руками. Тим паче, що це не є так дуже вже складно. Для того нам знадобиться квадратик шовку. Ну, може бути будь-яка інша тканина, але я, не дивлячись на те, що з шовком достатньо тяжко працювати, тому що він є слизький, але відповідно він і виглядає. Тобто ангелик має бути такий дуже у нас такий панський, делікатний. Можна в голівку горішок поставити. Це також цікаво. Але таких маленьких горішків, ну, в мене особисто не вродили такі дрібні горіхи, які би могли бути голівкою. І тому я вирішила йти шляхом такого найменшого опору і взяти просто серветку. От, будь ласка, ви також будете це робити. Значить, ми серветку отак от формуємо таку невеличку кульку. Ось. Не особливо щільно ми. Тобто ми так намагаємося, щоб вона була кругленька. Кругленька. На ліву сторону нашої шматинки квадратної, по центру, ну так собі на очко, ми ставимо цю кульку і загортаємо, отакий трикутничок загортаємо. Тобто ми в процесі будемо мати два ангелики зараз. Загортаємо голівку. Як складочки впадуть, так воно і буде.
Ще не в ефір? Чи вже?
Вже. Так воно і буде. Ось. Ми беремо ниточку і замотуємо. Ниточка має так бути достатньо сильно натягнута, щоб вона не розв'язувалася. О. Ну, володіючи певною долею уяви, ми можемо собі уявити, що це вже є ангелик. Правда? Він вже схожий вже на ангелика. Ну, звичайно, що це в нас тільки є поки що заготовка. Сильніше, так. Тепер ми розгортаємо цю тканину. Розгортаємо ось так. Отак. Витягаємо собі так, як нам воно пасує. От. Заодно можна трошки нитки пообтріпувати. Ось. Хоча це все потім можна зробити і пізніше. Беремо два протилежні кінці, загортаємо їх до середини, але пальчиком тут притримуємо. Отут, де в нас шийка буде, там ми пальчиком притримуємо. З одної сторони і з другої сторони. Так. Тепер оці два кінчики загортаємо трикутничком. Так. І так.
Тут такі трохи циркові трюки, бо воно слизьке. Ну, але то нічого страшного. І з другої сторони робимо так само. Трикутничок раз і трикутничок два. Так, тепер знов ми тримаємо, щоб воно нам не випало. Ось. І в нас є ось така основа ангельська.
Угу.
Виходить дуже гарно. Дуже гарно, ви дуже здібна учениця. І замотуємо так високо під руками. Це не крила, це в нас руки. Але тут ми вже формуємо. Тобто беремо ниточку, прошу подивитися, бачите? Ми замотали тут і обмотуємо отак навхрест.
Угу.
Обмотуємо, щоб воно було міцніше. О, так. А тепер собі витягаємо. Тобто формуємо, як нам пасує. Це також може бути ангеликом, правда, він схожий.
А під ручками треба затягувати, так?
Затягувати міцніше, так міцно і навхрест, так як тільце.
Ага.
О, і так сильно ми витягаємо отак. Так. Тепер, щоб ми знали, що це в нас не крила, а ручки, ми робимо долоньку. Отак от. Таку делікатну маленьку долоньку. І також її замотуємо. Це в нас така вийшла дуже гарна, делікатна ручка.
Панська.
Така панська, так.
Тобто часу, щоб створити, не знаю, з десяток таких янголів, потрібно, можна за день зробити, та, щоб повністю прикрасити.
Ну, їх можна зробити за годину, ну, за півтори години. Ну, в всякому разі, я за півгодини можу зробити чотири такі ангелики, але, ну, це ж такий процес тоді виходить одноманітний, і мені не цікаво 10 ангеликів зробити.
От з ручкою це, звичайно,
<laughs> Трошки складніше.
та.
Так, ну це все, ну, навики. Це все навики.
Ручка в мене, напевно, не вийде така панська делікатна.
А тому треба, бо треба тримати, треба. Тримати. Перше от притримати тут, а потім отак замотувати.
Ага.
Ви так її сформуйте, та. Ось. Тобто це такий фасон Нескладний, з одної шматинки, ну плюс декорація, тому що мусимо ми його задекорувати, щоб наша ялиночка була. То потім все пообрізається, то не страшно.
Та і друга. От з того всього найскладніше робити ручку.
<laughs> Так. Ну нічого страшного. Так, у нас є приготована вже така спідничка. Звичайно, що янгол то така істота без статі, але ми робимо її.
У мене вийшла одна ручка трошки більша від іншої.
А то можна собі трошки посунути, та. Ми поправимо, ну як на перший раз це взагалі, я дивлюся, що ви так в такому ритмі, як і я, працюєте. Так, тепер ми робимо крильця. Отакий от у нас виходить бантик. Зараз бо ниточка в нас одна, і це в нас буде два крильця. Так. Щоб ми вже багато з тими нитками не бавилися, ми ці крильця зразу прикріпляємо сюди. Так, прикріпляємо ми їх просто, ось так замотуємо. Так. О.
Так само, як тільце мотали, та навхрест.
Так, навхрест, так. Ось так. Все. Тепер я вам віддаю нитку, мені нитка вже не потрібна. Ой, перепрошую, потрібна мені ще нитка. Поки ви візьмете нитку, я ще її візьму, тому що я хочу вже викінчувати, щоб ми так вже дуже довго з тим не займалися. Тобто і тепер така основний елемент декору. Це така спідничка в нас буде. Ну, різдвяна ялинка, вона повинна бути блискуча, вона повинна бути така, як сніжинки, як сніг. Ось, ну, я взагалі дуже люблю оформляти ялинки в такі монохромні, в одному кольорі. Я завжди так вдома роблю.
А цього року який колір вибрали?
А ну, от в мене <laughs> взагалі вдома в кожній кімнаті, на кухні і в лоджії є якийсь декор. Для мене взагалі свята починаються з декорації. Я потім перше думаю, як прикрасити хату, включно з коридором, з сусідами, а потім я вже думаю, що я буду варити їсти. Ось, тобто в мене ялинка на кухні є така в кольорі соломи, на лоджії в мене є біла ялинка, а в вітальні в мене є золота ялинка.
Угу. Угу.
Так, тепер я це трошки тут підріжу, щоб воно було акуратніше. Ось у нас вже є готовий ангелик. У нас є готовий ангелик, і тільки ми зараз його в царські шати одягнемо. Тобто ми золотою Так, от є в мене декоративна стрічка золота. Ось ми його просто задекоруємо, цього ангелика, щоб не було видно тих ниток. Їх і так не видно, але воно, звичайно, краще, коли це закрито, це по-перше, а по-друге, воно ще й гарніше виглядає. Так, десь я тут.
Всі необхідні матеріали, вони не коштують дуже дорого, їх можна придбати в будь-якому магазині.
Ні, ні. Звичайно, звичайно. Це от я купила метр тканини оцього шовку. Метр тканини коштує 80 гривень. Ну, щоб нам зробити, наприклад, 5 ангеликів, нам достатньо взяти 10 сантиметрів такої тканини.
Угу.
Тобто нам не потрібно багато. О. Так, щось я захопилася і... Так, зараз так, сюди ми там. Так. Ну, звичайно, що в кожній хаті знайдеться якась річ, яку можна потяти на це. Тому що це є, наприклад, старе мереживо якесь, можна ж використовувати старе мереживо, чи капронову ленту, чи, наприклад, навіть якісь залишки фіранки просто-напросто.
Угу.
Я так і робила, до речі, не один раз. Так. Так, прошу. Ага, вам потрібно стрічку.
Мені спідничку, напевно, потрібно спідничку.
Спідничку. Ось спідничка. Ось є спідничка. Це вам буде стрічка. Так, і це буде мені стрічка.
Ми мусимо зробити складочку, наскільки я розумію.
Так, так, приморщити, щоб воно, ну, воно в будь-якому такому порядку добре лягає, тому що ця органза, ця сітка, вона добре лежить, вона є така достатньо міцна,
Угу. Піддатлива до роботи.
піддатлива, так, так. Ось, ну і зробимо нашому ангелику. Це взагалі в процесі вив'язування ангелика це є найскладніше, тому що воно любить злітати. Так. Так. Ці ангелики, вони виходять такі дуже сонячні і добрі, тому що от в процесі їх творення, ну, стільки разів їх перекидається, перегортається і до себе. Я взагалі люблю це робити на колінах, ну просто мені зараз це робити незручно, а на колінах мені це найзручніше завжди.
Угу.
Так. О.
А стрічечкою спереду ми маємо обв'язати, так?
Так, ми також так навхрест. Так.
А десь її закріплювати чи?
А ми її потім на спинці зав'яжемо просто.
Ага, тобто я беру.
Ось в нас вийшов ось такий різдвяний ангелик. Ангелик.